Самий крутий день по продажам в нашому магазині – це субота, тому що неділя в нас вихідна. В суботу ми працюємо з десятої до вісімнадцятої, навіть клумби прибрали, щоб більше парковки було. Люди, приїжджайте зі своїми машинами, у нас є де припаркуватися, завжди куча народу в суботу, ми даємо знижки, подарунки в суботу. Приїжджайте до нас, будь ласка. Що ти робиш взагалі? Слухай, іди работай. Дивися, люди работають. От, е, максимальна кількість менеджерів в суботу обслуговують клієнтів. Ми відрізаємо тканини, ми оформляємо з виставки з знижками в суботу дивани. Тому, ну, от реально раджу приїхати до нас в суботу, ми завжди до неї готуємося. Завжди гарний настрій у менеджерів в суботу, можна випросити якийсь подарунок чи знижку додатково. Тому, та що ж таке?
Та вона, вона работає, вона тестировщик диванів. Вона ще й за це гроші получає.
Які гроші?
Великі гроші.
А хто це придумав? Це Богдан придумав?
Це ви придумали?
Це, це я придумала таке? Боже, ми жінки такі різні.
Ну да.
А як устроїтися на таку роботу? <laughs> Слухайте, я теж хочу. Настя, в тебе реально є блат. Отак.